Отже, часто ви тут буваєте?
Це свого роду моє секретне місце.
Я про нього вже знаю.
Я маю на увазі, для мого чоловіка. Я, до речі, Мерилін.
Коннор.
Oh, hey, man, thank you for coming.
О, дякую, що прийшов.
I'm really sorry.
Мені шкода, я спізнився через свою роботу.
I'm late because of my job.
Просто хочу, щоб ти зрозумів причину, чому нам потрібно проводити ці маленькі зустрічі.
Just let me know if you need me to help you recall the reason that we need to keep having these little meetups. It's the hardest time, first six months of being free.
Це найважчий час, перші півроку вільності.
But we got you a good job, right?
Але ж це хороша робота, ти ж не копаєш канави.
I mean, you're not digging ditches.
Ви мені допоможете?
You anything stupid, you know I'll find out.
Навіть не думай щось утнути, я дізнаюсь. Шукаєте щось особливе?
Щось про вбивство.
Something about murder.
Ви серйозно?
Preferably one where the husband dies.
Або, можливо, там, де помирає чоловік.
А, ясно, щось такого.
Сподіваюсь побачити тебе знову.
Боже мій, я теж. Всі мої думки зараз тільки про тебе.
I can't think about another person since I met you.
Я не хочу, щоб це закінчувалось.
Якщо ми зробимо це, воно залишиться з нами назавжди.
Я згодна.
What are you doing here?
Що ти тут робиш?
I know who you are, by the way.
До речі, я знаю, хто ти.
Yeah?
Так, не мудруй зі мною.
Чоловік почав кричати на мене, і ми почали сваритися.
My husband started yelling at me. We started to argue.
Мені шкода.
Можливо, ти мене покинеш.
Можливо, ти помреш. За останні кілька тижнів у нас було кілька зломів.
We've had a series of break-ins the last few weeks. Last night we had three.
Минулої ночі їх було три. У тебе є алібі на минулу ніч, чи не так?
Do you have an alibi for last night, don't you?
Просто скажи мені правду, чи так це насправді?
Деякий час нам не варто спілкуватись. Ми обоє знаємо, що це безпечно. Злочин не окупається.
Crime doesn't pay, right?
Ти ж вже це знаєш, Бейтс.
You already know that though, Bates.
Є щось, що ти хочеш мені сказати? Ми завжди будемо разом.
Дякую.